Те, що лиманці народ працьовитий, сумніву не підлягає. Майже біля кожної хати торгують огірками, помідорами, ну і, звичайно, віниками. Їх можна зустріти навіть біля кіосків. Мітли виготовляють лиманці власноруч. Галина розповідає процес. Городи засівають турецьким просом, полють не менш ніж двічі і рубають черехате стебло.
Набирати дуже тяжело, дуже це треба, ми сапачками рубаємо. От, а потім його треба повідрубувати, почистити, почухрати оце зерничко, це все.
Просо треба обчухрати від листя та вичесати насіння. В цій роботі любить допомагати Галині грайливий помічник Мурзик. Кіт також, як справжній лиманець, віники обожнює. Інструменти для ремесла лиманці придумали самі. Щоб зв'язати віничне сорго в пучки, гілля верболозу розщепляють на три. Потім у спеціальній установці ним обкручують сніп.
Треба силу приміняти ще. Придавить же, щоб же він тугенький був.
Після того три снопи з'єднують в один. І ось готовий товар. Хто першим зв'язав знаменитий лиманський віник, історія замовчує. Але цим ремеслом тут займаються століттями. У Лимані немає, либонь, жодної працездатної сім'ї, яка б не вирощувала сорго.
Навчила нас бабушка, а ми понавчували своїх синів і дочок. <laughs> Раніше, як каже, син і дочка в нас вже в 8 класі вони в'язали ці віники, ми в'язали і возили їх кругом.
Те, що лиманськими віниками метуть Монмартр чи один з нюрнберзьких майданів, аж ніяк не перебільшення. Хто б не відвідав село, найпершим подарунком для нього буде віник. За рік родина таких мітел нав'яже з тисячу, але попит останнім часом невеликий. Словом, непроста ця робота та невисокий зиск.
Та нема, дівчатки, ні, дівчатки, нема цього, нема. Я ж вам кажу, що воно нічого, нема спросу, нема, ціна упала. Якщо хтось оптом бере, там така взагалі 8 гривнів. А труд дуже тяжелий, дуже тяжелий труд.
Життєве кредо лиманців можна сформулювати так: на хліб насущний завжди можна заробити. Кажуть, як впаде попит на мітли, то стануть вирощувати овочі на продаж. Але візитною карткою села Лиман все одно залишаються вони – віники. Про це й пісню складено. Віники лиманські – дуже гарне ремесло, що прославило село.